Тато відчиняє вікно, і я бачу зарево. Потім ми почали бачити, як вилітає наша авіатехніка. Дуже страшно було спочатку. Я спала з паспортами під подушкою. Мене звати Лєра, мені шістнадцять років, я з Миколаєва. Зараз живу в Румунії, в Бухаресті. Наш будинок, там, де в нас квартира, знаходиться навпроти аеродрому, який першим почали бомбити двадцять четвертого о четвертій ранку. І спочатку це був один вибух. Навпроти нашого будинку залізничний вокзал, і я спершу подумала, що це щось там, бо часто бували якісь звуки дуже гучні звідти. Я почула, що мама прокинулась теж, там пішла на кухню, і я до неї пішла. Я кажу, що це було? Мама каже, я не знаю, типу, йди лягай спати. І через хвилин п'ять почалось залпово. Вибухи, я прибігаю до батьків, тато відчиняє вікно, і я бачу зарево. Потім ми почали бачити, як вилітає наша авіатехніка. От, і почали збиратися. А куди збиратися, не зрозуміло, не знали, куди їхати. От, і вирішили на дачу. Там така старенька хата, там ніхто ніколи не жив з нас. Ну, довелося їхати туди, бо це за містом, але навпроти через річку аеропорт, за який <laughs> йшли бої. Ми, коротше, теж вибрали місце. Ми на дачі прожили два тижні.
Там опалення.
Е, пічка. Ну, тобто ми зробили там декілька дерев, щоб протопити ці два тижні. А батьки досі там живуть. От. Ну, це теж були кожен день якісь вибухи. З тих двох тижнів, напевно, дня два було. Ну, максимум три, які були такі, ну, тихі. І потім вирішили, що досить. Я подзвонила до тьоті, і вона сказала, там, в мене там знайомі їдуть в Молдову, завтра все, збирайтесь. Ну, в ітогі ми знайшли самі квитки на цей мікроавтобус до Молдови. Оскільки тато не виїзний і мама теж, було прийнято рішення відправити мене з бабусею. Вот. Ну, бабуся не дуже хотіла, вона і зараз дуже проситься додому, але вона розуміє, що там небезпечно, і вона робить це для мене. От. І ми зібралися буквально за пару годин ввечері. І зранку ми вже сиділи в автобусі. Мені було важко вже, коли я в Молдові сіла в автобус на Румунію, і тільки тоді прийшло усвідомлення. Але ж ми всі як їхали? На два тижні, там, на три. Ну, я навіть коли чула три тижні, мені здавалося, що це дуже багато. І Ну, їхали реально на два тижні. І я в той період, я дуже хотіла виїхати, тому що кожного дня, кожної ночі, коли ти чуєш вибухи, і вибухи десь поряд з тобою, це, ну, це вже <laughs> неможливо стає. За три години ми доїхали до кордону з Молдовою. Потім там декілька годин ми чекали, дуже, ну, так було холодно, був дуже такий вітер, який от продуває тебе. Ну, прям дуже холодно було, хоча це вже березень, березень місяць. От. І там десять чи одинадцять автобусів їхали в Румунію, ну, таких двоповерхових. І всі вони були забиті, ну, просто. Дорога зайняла десь годин двадцять. Може, ну, чи, ну, чи навіть добу я... Да, добу, бо ми зранку приїхали в Бухарест наступного дня. Дуже страшно було спочатку. Я спала з паспортами під подушкою. Десь на третій місяць, як ми були вже в Бухаресті, це десь червень, ну, десь середина червня, я зрозуміла, що, ну, ми тут надовго. А потім я зрозуміла, що, ну, так же ж не піде справа. А, і я почала знаходити групи якісь там українців в Румунії, і там вони одразу домовилися про зустріч. Я пішла на ту першу зустріч, познайомилася там з Іль... Ільйою. Він волонтер був на, ну, в аеропорту. Він мене привів сюди в Мальву. І спочатку я проводила тут мафію. Ну, десь з місяць я проводила мафію, а потім я прийшла до Інеси, керівник цього центру, і сказала, що я можу проводити танці для дітей. Вона погодилась, бо тоді це був початок, треба були якісь ідеї нові, нові заняття. Вот. І я почала проводити танці. Потім з'явився дитячий садочок оцей на три години. Я почала і там допомагати. Ну, а потім якось пішло так, що я почала робити все зі всіма <laughs> і війшла в основний колектив. Вот. І дуже довго я була на волонтерських засадах. І ось буквально пару місяців я отримую зарплатню. Я займаюся раннім розвитком. Є ще старші дітки, це ми називаємо їх дитячий садок, але це, ну, теж йде на розвиток, це не повний день, це три години. І я теж займаюся цими дітками разом з дівчатами. Я проводжу для них танці, фізкультуру, дівчата проводять для них уроки, там різні, урок державності в нас є, урок з енциклопедії, ну, якісь такі цікавинки. Ну, це було більше мені потрібно це місце, ніж я їм.
Тут всі в один момент якийсь стали родиною, тому що тут нема нікого з працівників, в кого повна родина тут. І якісь дні народження, Новий рік ми навіть тут святкували. Тому що це важливо відчувати, що є люди, які тебе підтримують. І я можу, коли мені погано, прийти до Інеси, сісти і сказати все. Ну, і це важливо. І для мене це місце, ну, я знаю, що мені є куди прийти. Я знаю, що я п'ять днів на тиждень тут, і мені добре. Бо тут мене розуміють, я щось роблю, я корисна, і це важливо дійсно відчувати в цей час. Іноді хочеться, щоб мама обняла, мама поцілувала, бабушка цього не зробить, та якщо зробить, це буде не те. І для цього мені потрібен хаб. Я завжди кажу, що в нашої керівниці Інеси не двоє дітей, а троє, тому що я вважаю її <laughs> реально, ну, як мама вона мені. І вона каже, дочка, ну, тому що це моя підтримка. Знаєте, ну, мені шістнадцять років, і півтора роки я вже тут. Тут в мене з'явилася робота, якісь друзі. Ну, я сумую за Україною, за рідними. Мені наступ-, на наступний рік вступати до університету. І я не планую цього робити в Румунії і, в принципі, в Європі. Я хочу в Україні. Ну, це якщо війна не на десять років, умовно кажучи. Хоча не зрозуміло.